Вітаємо, друзі! Ви знаходитесь на каналі МЄ Україна. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Будемо раді новим підписникам, вподобайкам тощо. Сьогодні вашій увазі представляємо модель Д Т К нашого виробництва. Модель називається S V чотири один для рушниць дванадцятого калібру. Ось так виглядає ця модель. Зроблена з алюмінію. Вага моделі двісті сорок чотири грами, покриття церакот. Найголовнішою особливістю цієї моделі є те, що вона розрахована для встановлення на рушниці, які не мають зовнішньої різьби. Встановлення відбувається за допомогою цангового з'єднання. Тобто вставляєте на ствол, затягуєте, все, рушниця готова до використання. Важливою особливостю цього Д Т К є те, що він розрахований на рушниці із діаметром ствола, не перевищуючим двадцять два з половиною міліметри. Будь ласка, перед замовленням обов'язково переміряйте ствол. Ось така моделька, вона доступна к замовленню. Замовити можна у нас на сайті або тут у коментарях, як вам буде зручно. Дякуємо за увагу. Ще раз підписуйтесь, будемо раді новим підписникам. Гарного дня, до побачення.